Прапор із олімпійською символікою виносять на стадіон Мукачівської спортивної школи 28 дітей. Президент Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов вимірює довжину стяга. За його словами, вона становить 32 метри 32 сантиметри.
Ніколи ще в історії Олімпійського руху України не було такого розміру прапорів, не було такої мотивації для наших олімпійців, які одержать цей прапор і повезуть його в Токіо. 32-гі Олімпійські ігри. 32 метри 32 сантиметри. На Закарпатті народилася ця ідея такого рекорду. Сьогодні зафіксовано незвичайний рекорд.
Після фіксації рекорду на прапорі могли написати побажання всі охочі. Першими це зробили спортсмени, які несли стяг. Серед них і Софія Туманська.
Для мене держати цей прапор класно. Я б побажала їм здобути максимальну кількість медалей і щоб вони перемогли.
Іван також залишив на прапорі побажання.
Бажаю наснаги, перемоги. Ні, я навіть не мріяв про цей момент. Враження, захоплення. Це історичний момент для нас. Це ми ставимо рекорд України. Хочемо підтримати своїх спортсменів, щоб вони принесли нам перемогу. Бажаю їм перемоги.
Прапор разом із трьома помічницями шила мукачівка Оксана Герц. За її словами, зробили це за 2 тижні.
Ми багато раз перемірювали перед тим, як відрізали, перед тим, як пошили. Це така звичайна, проста, біла поліестер тканина. Тому що на натуральних тканинах вони відмовилися нам його друкувати. Якщо вона мокне, має малюнок не змитися. Ми мусили взяти таку тканину, на якій може будь-яка людина написати побажання.
Цей прапор, за словами Валентина Щербачова, передадуть українським спортсменам у Токіо. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.